Являюся директором і засновником товариства з обмеженою відповідальністю «Агротехінвестиційний Союз». В обробітку більше двох з половиною тисяч гектар землі. Господарство має на сьогоднішній день в наявності три трактора John Deere різної потужності, оприскувач і два комбайни. Інженерної служби господарство немає. Все покладається на сервісну службу компанії «Ландтех» для сервісного обслуговування, консультацій і всього іншого. До кожного агрегата є віддалений доступ. Спеціалісти Лантеха можуть в будь-яку хвилину, коли агрегат працює в полі, побачити всі його параметри. Так само можуть прослідкувати, чи є збої в роботі. Було звернення до дилера про створення карт диференційованого внесення. Карти завантажувались у агрегати дистанційно. Це дуже зручно, оперативно, ну і наскільки вже досвід показує, надійно. Хочу окремо е, відзначити центр операцій від John Deere. Відколи він почав активно використовуватися в господарстві, це мій перший помічник, де я можу сам особисто контролювати весь процес виробництва, відслідковувати процеси, які проходять, процес посіву, збирання, врожаю оприскування, вибір свій. Я впевнений, що я зробив правильно, що я віддав перевагу техніці John Deere, тому що це не просто техніка, це інтелектуальна техніка, яка випереджала навіть свій час, це зручність в роботі. А завдяки тому, що це інтелектуальна техніка, з нею можна працювати віддалено. Саме основне, що дилер слідкує за роботою техніки, допомагають впроваджувати самі новітні технології розробки від компанії John Deere.